Добрий. Не включається стартер. Даєте на ключ на старт, притухає панелька, втягуюче таке, як клацає, но стартер не круте. Одна із причин може бути во втягуючому. За що чого? За час експлуатації стартера втягуюче з бендікса. Тут резиночка стоїть, но вона з часом виходить зі строю. Починає попадати сюди на саме втягуюче. Ось зусиллям воно ходить, еле-еле. Починає попадати на втягуюче внутрь, на цей механізм. Грязь, пил. Деякі люди його змащують. Його змащувати ні в коєму разі не можна. Там стоїть втулочка. Бачите, він помазаний. Хтось помазав мені його, щоб лучше двигався. А з часом експлуатації набиваються туди пилюки, і потім воно доходить і все. Ось тут втягує за счет електромагніту. І все. Ось на перекос стало, все. Воно в одному місці отак хоп. Типу спрацьовує, типу ні. Що я роблю завжди? Я його розбираю. Беру наждачку 2000. І далі зараз тремо циліндрик, тремо всередині. Потім все обезжирюємо, не мажемо, ставимо пружинку і збираємо. Почистили оце, що було на ньому. Бачите, тут всередині стоїть бронзова втулочка, її не треба змащувати. Я зараз все обезжирю. Це теж як новеньке. Все. Бачите, легенько. Під своїм весом виходить. Зараз помиємо пружинку, ставимо пружинку. І коли буде спрацьовувати магніт, воно буде не зависатиме. Вся ця, якщо все відкручується, вся ця махінація <laughs> хвилин 15. Зняти стартер, відкрутити, якщо відкручується. Головне, оці ось болтики, які тут прикручуються. Взяти хорошу, ну, у мене Викрутка під хрестик, бува під зірочку, бува під ключик. Підібрати без люфтів, бо якщо облизати, потім приходиться висверлювати. І ще одне, ні в коєму разі його не мазати. Ні там і не мазати тут. Тут то теж стоїть втулка на цьому валу. Змазувати її не потрібно. Бо дуже часто приїжджають люди з стартером, і воно все помазане, потім воно набиває туди грязюки і зависає. З моєї практики це сама часта проблема, що не працює стартер. Притухають прибори, притухає світло, но не срабатує стартер, не запускає і не круте. І знять, поставить 200, 150 і плюс ремонт. Так само в ремонт, якщо ввести, теж десь 200. У нас на базарі є ларьок, який ремонтує стартера. Робимо самі. І ще, що забув. Коли розбираєте, будьте обережні з цим ось. Це йде напряму на акумулятор, це йде до щоток. Обережність з цими болтами. А на деяких втягуючих тут стоїть гаєчка. Коли прикручуєте або відкручуєте, держите ключиком обов'язково гаєчку, бо деякі гаєчки не затягнуті. Це раз. А друге, чому придержувати? Тому оце дуже хрупка штука. Коли затягуєте і відпускаєте, зусилля треба контролювати, бо сам ламав та багатенько разів. Бо хочеться на швидку руку швидко крутнуть, хрусь і все. Розчитуйте силу. Потім тільки міняти втягуюче. Все.